Столиця потопає в отруйному тумані. Що стало причиною забруднення повітря і як уберегтися від його шкідливого впливу? Докладніше далі. Станом на ранок двадцятого вересня дим та неприємний запах накрили деякі райони Києва. На гар у повітрі скаржаться жителі Оболоні, Петропавлівської та Софіївської Борщагівки. За попередніми даними, задимлення могли спричинити лісові пожежі, внаслідок яких почалося горіння торфу. Влада повідомила, що у повітрі фіксується підвищення концентрації пилу. За даними SaveEcoBot, у деяких районах Києва рівень забруднення нездоровий. У середньому рівень забруднення повітря в столиці є шкідливим для людей із чутливими групами здоров'я. Київська міська адміністрація звернулась офіційно до жителів Києва та порекомендувала утриматись від провітрювання приміщень та обмежити тривале перебування на вулиці. Також радять закрити вікна, пити багато води та за можливості увімкнути очищувач повітря на максимум. Український гідрометцентр попереджає про надзвичайний рівень пожежної небезпеки на двадцяте-двадцять друге вересня, тож ситуація із забрудненням може погіршитися. До того ж, у режимі реального часу Київ очолює рейтинг найбільш забруднених великих міст у світі. Тому радимо бути обережними та слідкувати за оновленнями інформації про стан повітря у столиці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.